Всім доброго ранку. Ми прокинулися о дев'ятій. Я, звісно, зовсім не виспалась, бо ми пізно лягли. А прокинутися довелось в дев'ять. Хочу спати. Почистила зуби тільки що. Розумієш, це перший ранок. В новому статусі. Так прикольно, так незвично. Вот. Але мені нравиться. А, зараз ми підемо на сніданок. У нас він тут включений в проживання. Трошки сподіваюсь, це нас всіх розбудить. За таким краєвидом. У, <laughs> прекрасним. Ми сьогодні прокинулись. У Янулі там ранковий стретчинг онлайн. А я милуюся. Зараз ще так хорошо, тут не жарко, сонце ще не встало за гори. А, воно вже встає. Добрий ранок. Хочу спати. Що ви?
Страшкувато сьогодні реально.
Да, дуже, наче ми, блін, не знаю, чи ми до п'ятої ранку бухали, хоча ми не пили вчора багато.
Да, кстати.
І... Ой, тут так хорошо свіженько зараз, боже. Це кайф.
Мене прийшов
Янулька. Ой, яка краса. Ой, що там?
Ну що ж балаколя.
<laughs> Ми йдемо кушать. <laughs> Із супроводом музичним.
Наверх сюди?
Да, от сюди. Не знаю, кстати, що там буде, чи шведський стіл, чи якось по-іншому.
Та, блядь, я думаю, що це три яйця, два кальмара.
Ну да, навряд чи тут буде щось дуже класне. Що тут? Щось цікаве? А, все? Угу. А, вот ще яйця є.
Давай потримаю.
Ну, не сказати, що дуже густо, але хоч щось.
А, якщо
Подивіться, яка прикольна штука. Ти тут береш свіжий круасан, і тут є такі помпи.
Оп. Так вставляєш донизу. Потім джикс, джикс, джикс.
Так додаєш. І вони наповнюються цим наповнювачем.
У тебе джемчик внутрі, да?
Як прикольно, клади. Дуже прикольно.
Да.
І ще тут є е, кукурудзяні пластівці в таких коробочках, і ще гранола.
Let's go, how are you, let's go.
Прикольно, короче. Даже це пилок.
А что делаешь?
Це пильця. Хм. Слухайте, ну це обалдеть, конечно, можна. От.
Походу, у них не дуже заселений ресторан, <laughs> тому що що людей, що їжі.
Чого? Мені здається, що тут е, просто всі раніше снідають. Ми вже ж в кінці прийшли.
Ні, ну мені ще...
Ну, я прийшла на вісім тридцять, а тут ам, те саме каже було.
Ага. Пусто було?
Мені ще здається, що типу, вони просто не снідають. Одного круасана і все шинку це для якихось приїжджих.
Вау. Просто вау.
Вони ж не снідають так італійці.
Я взяла скрамбл, сирочок, ковбаску. А откуда?
Я, я тобі поклала просто.
<laughs> Не поняла, помножились круасани щось.
Зі своєї тарілки я заберу.
Да, супер. Та можна забирати.
Не дарю. Не дарю.
А ну яєчня вообще, да? Яка бомба.
Ну, це смачно.
Пиздец.
Такий у тебе краєвид ззаду гарний.
Да?
Спасибо.
Ми приїхали в місто Беладжо.
Ось.
Дуже красиве місто. Якщо ви хоч раз цікавилися е, поїздкою на Комо, то ви знаєте, що... Так, а сорочку, блін, наверное, я не буду все-таки брати. Така жара, на що вона мені надо? Правильно? Я тільки, наверное...
Просто щоб не згоріли плечі, sunscreen.
Давай тоді я візьму крем від сонця, да. Секундочку. <laughs> Ось ми припаркувалися в більш-менш легальному місці. Ми шукали парк, паркомісце. Ну скільки, наверное, хвилин двадцять, да, ми їздили по всім. Може і більше, їздили по всім парковкам, шукали локацію, де можна припаркуватися. Беладжо, якщо ви приїдете машиною, то тут буде дуже тяжко десь стати.
Так. Що происходит?
<laughs> Дуже тяжко. Коротше, єдине місце, яке ми знайшли, таке більш-менш, що там нема прям знака «парковка заборонена», нема знака, що це парковка тільки для, для резидентів, було біля супермаркету. Ми там зупинилися і тепер йдемо гуляти. Я знайшла е, ботанічний сад красивий. Е, нам до нього йти двадцять хвилин від місця, де ми припаркувалися, тому зараз ми пройдемось туди, а потім вже будемо імпровізувати. У мене є певні локації збережені, які можна було би відвідати, і вже будемо вибирати по ходу, що ми хочемо, докуди нам ближче дістатися і так далі. Такі от справи. Сонечко, що ти?
Мені жарко.
Жарко.
Угу. Бред, я не знаю, як вони тут живуть. Це пиздец якийсь. Ще кондиціонера у них вдома нема. Я вообще бред.
Да. Да.
І вони якось, не знаю, може, у них якась терморегуляція друга.
Бо, може, звикли, знаєш, якщо тут все життя живеш.
Ну, наверное, ну це ж вообще, це ж неадекватно просто. Друзики відділи, що не
Всі на трусики. Отак. Ми готуємося до прогулянки.
Я.
Молодец.
Знаєш, що тобі ще треба намазати?
Люди вже мачурні, здорові, здорові,
Дістань ноги з тапок.
А зачем?
дорослі.
Я там намазал уже.
Ти намазав пальчики?
Не, пальчики, не, пальчики хай загорают.
Пальчики надо намазати. Ні-ні-ні, дістань.
Да нет, я не придумал.
Та надо, я тобі обіцяю, ти згорять пальці.
Обіцяю.
Хочешь, чтобы хоть что-то сгорело у меня?
Тьома, хто-то, якийсь е, виконавець, музикант помер від меланоми на мізинці на ноге.
Дай.
Так що, блядь, давай.
А в мене мізинці спрятані, бачиш, їх не видно.
Нет, дістань, пожалуйста, тобі що, тяжело?
Ну это пиздец. Хай пальчики загорають у мене, дивись на них.
Нет.
До речі, да, ось ця частина ножки, вона така сама западляна, бо на неї прям пряме йде сонце, і воно постійно згорає.
Так.
Все, заручилась, вона вже йому ноги миє.
Давай.
О Боже.
Ну, <laughs> Маша, это, тебя, это у
Блядь!
Ну дай Бог.
тебя впереди все.
Не, не думаю.
Никаких ног в моей жизни, спасибо.
<laughs>
Боже, тут у тебе такий волосатий большой палець.
Так я ж тебе кажу.
Не говори, блядь.
Я не задумувалась про це.
Не говори. Я не твоя мама.
Не говори так.
Не говори так, никаких ног пальцев.
Підожди, хай воно висохне, щоб в тебе тапки не прилип.
Все, тепер стій так чуть-чуть.
М.
Устала.
Ну да.
Главное, щоб не обручальне.
Обручальное есть.
Если что, на нього є якась страховка? Поняла.
Документы.
Вопросов нет.
Страховка.
Страховка на кольцо, если я его потеряю, вы мне новый дасте?
У нас така краса, ми йдемо туди.
<laughs> Да.
<laughs> Супер страховка.
Ну, блін, було б класно.
Верніть мені всі діамантики, будь ласка.
Да.
<laughs>
Я потеряла, но...
Но, но страховка.
Ну це не я, ну воно само.
Ми йдемо туди.
Не.
Ні.
Що?
Ладно, ми йдемо туди. Але потім в фіналі то ми прийдемо туди.
Фіналі для комедія.
Баста.
А що ти
Yes, go.
Та розмазуй.
сказала там уже?
Ми прийшли в ботанічний сад. Назву я вам прикріплю на влозі, якщо мені нагадає Катюша, звісно же. О, хочу сюди.
Пішли купатися.
Угу.
Давай.
Да, вид бомба.
Ми тут зараз погуляємо, пороздивляємося. Дуже красиво тут все. І потім я вам, звичайно, розкажу, що буде далі. Отак.
Ну, там так гроб, а на, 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 гроб, на надгробі такий лежить мальчик.
Камера не передає, наскільки насправді це відчувається масштабно і красиво. Вау! Дуже гарно. І біля водички не так спекотно, дуже класно, бо зараз жара, звісно, нереальна.
Не? Мало?
А знаєте, це типу прикол з папою римським зараз, типу, як наче Ася прозвонила, а вдруг це типу в нього дзвонять, коли помирає папа римський.
Галочку поставила. Ой, ну тоді б він не стояв такий відкритий, да?
Його б не вдягли, бо так не стояв.
Тут ціла бамбукова роща, дуже гарна. І отак вздовж озера тут величезна довга алея. Добре, що є затінок і не так спекотно.
Це всередині.
Коротше, дуже кайф.
Ой, я хочу накрити.
Давайте там постоїмо, дійсно. Блін, якщо чесно, тут дуже красиво, але настільки зараз нам жарко, що навіть ніяких фоток не хочеться робити. Іронічно, да?
Я вам от дійсно такий рекомендаціон на Комо не дуже раджу їхати, якщо ви не знаходитесь зараз цілеспрямовано в Італії, да? Я не раджу вам <laughs> вообще сюди їхати влітку, бо тут дуже жарко. В Італії дуже спекотне літо і людей дуже багато. Чомусь дуже багато європейців от саме влітку приїжджають сюди на відпочинок. І виходить, що тут дуже загружені всі міста. Ого!
Знаєш, що похоже? З аватара оця от дерево жизни или ти бачиш на неї вниз отак, як пальці?
Ейва! Да. Да, вау.
Вирвати можна.
Вау.
Охренеть, зараз я це не бачу.
І от е, дуже багато людей всюди.
Там ошибка.
Дуже жарко всюди. І немає сил, бажання розглядати, ходити, гуляти.
Ой, які вони ніжні, прикиньте. Охуеть, потрогайте їх.
Бо тут зараз тридцять п'ять градусів стабільно все время.
Вони як волоси, типа.
А там в Римі, пів-, південніше, ще
Ну так чуть-чуть вони неприятно, отак
Ні, ну отак
жаркіше.
боляче.
колючі, да, але отак у них
Тому
Так, на-
волоси.
плануйте або осінні поїздки в Італію, або весняні поїздки в Італію.
ну це такі волоси. А тебе браслети вони.
Мені здається, це найбільш прийнятний час, і коли тут людей не так багато, і температура більш хороша. Понятно, що, мабуть, море вже не таке буде там тепле, да? Але я б робила так, якби я хотіла їхати в Італію на море, то я б не їхала б саме в Італію на море.
А, ось розказує, де магазин був.
Я б їхала, типу, в Албанію на море. А от подивитися міста, оцю красу, то краще, мабуть.
Стой, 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 стой,
Ой, дівчат, тут так гарно, може там фотки зробимо? Поняла, ніхто не хоче. От чуєте вайби наші, да? Ой.
Якби трошечки менше жарко було.
Я, я хочу так просто посмотреть много, но, но, но не сильно останавливаться.
Добре.
Ой, вот это тоже что-то такое.
Вау. Ой, дивіться, якраз паром прибуває.
На блатном.
вісімдесят євро, нагадую.
Ні-ні, паром дешевий.
Вы, раз, два, три,
Вау. Вау.
Вот,
Побігли, побігли, дивіться. Від тінька до тінька перебігаємо. А вон там відпливає наступний. Вау. Я однозначно рекомендую вам приїхати на Комо. Чесно, тут дуже гарно. Е, оці, от, оця покатушка на катері вчора була просто неймовірною, не тільки через те, що Тьома зробив пропозицію, а просто через те, що це дуже крутий вайб. Но е, ціна, кстати, ціна, це я вам забула сказати, сто сімдесят євро Тьома заплатив за дві години. І плюс ще ви оплачуєте е, цей бензин. Ми, по-моєму, на двадцять п'ять чи на тридцять євро викатали бензину. Тобто, загалом ціна не дешева, але вона начебто варта оцього experience у. Особливо, дивіться, якщо ви їдете компанією, І на всіх це хороша ціна, якщо її ділити, да, то можна брати більше. три-чотири години, години, і це дійсно дуже класно, дуже атмосферно. Ви собі катаєтеся, е, плаваєте, зупиняєтеся де хочете. Ну, це дуже вау! Це дуже класно. І
Вот сад, да? Тут такий вайб?
да, так це є ботанічний сад, Тьом.
А, да?
Да. Е, і це, коротше, дуже класно. Вот.
Там у нас
Все, я вже потеряла логічну цепочку того, що я говорила, sorry. Тут якась арка. О, виглядає, наче там прохолодно.
Чуть-чуть є.
А, все. <laughs> Але тут так хорошо.
Опа! Да.
Я не хочу звідси виходити. Тут уже прохолодно. Ой, ну чесно, я вже хочу купатися. Я вже нагулялася, я вже хочу купатися. Піднімаємося наверх, бо ми там понизу вздовж озера все пройшли в цьому саду. І тепер ми йдемо такими стежками красивими і обговорюємо все, що ми бачимо. І жару, <laughs> кстати.
Як тільки зупиняєшся, різко стає жарко.
Да, так хоч сопротивление вітра трошки допомагає.
Да, с колясочкой тут удобно, конечно.
Та це взагалі жесть, прикинь.
Я прям вижу, как мужики кайфуют с колясочками. Так, куда мы, наверх ще чи сюди?
Сюди пішли.
Карта. Вот дивіться, у нас тут расходится маршрутик. Можем пойти поверху. Ну, пошли поверху, да.
Ну давай поверху, бо ми ж понизу йшли.
Правильно, я так больше калорий потеряю, все правильно.
О, да. О, да.
Да оно вам нахуй не надо, а я чувствую, что я худаю. Тому що людина похудательні процедури присаджувалась.
Ми, ми тупо в бані зараз, ми в сауні.
Ну, так це ж, е, як це?
Да.
Римська сауна.
Угу.
Це пісос.
Ти класно, ти ж хотіла, ми ж гуляємо.
Просто даже если Маші так.
Да, даже мені так.
Я?
Ой, боже, фу, в мене скользить спина по лавочці, девочки.
Мені страшно. Да, та все скользить.
Да, ми, ми мінімально.
Пожалуйста, пожалуйста, давайте ми сюди вийдемо і підемо назад до машини і поїдемо назад <laughs> або кудись плавати.
Хм.
Тьома так само тільки що сказав.
Да, да, поїхали.
Або ми просто
Назад в
Щось
вийдемо отсюда
Україну, пожалуйста.
покушаємо ще десь.
і можемо десь, типу, взяти поїсти, да, і підемо.
А це ми сказали.
А, вот. Бачите, як ми всі в одну сторону мислимо.
Все. Ми, ми вирішили, да, що нам треба похавати.
І підемо до води і купатися.
Ні, ну я би ще прогулявся по городу, подивився красиві міста.
А ще б ми і на смотровій пофоткатися
Давай, ми приїдемо сюди.
А, ще ж на смотрову сходить, ми що надо.
хотіли. Тоже до неї треба пройти.
Нет, я просто понимаю, що даже на цих фотках я буду така потна і така жирна, і така фу.
Ну, сексуально, чуть-чуть водички на теле.
І, а от Маша мені зробила пару фотографій, отам, коли ми йшли внизу, і в мене таке блискуче лице, і, і мені, з мене просто тече.
Небезпечно. Хватить. Вот.
Ловить ящерку?
Що хватать?
Ящерку. Ось все стоїть.
Блядь, Тьом, ну я злякалася, думала, що щось...
Так я кажу, Ася, Ася, хватит.
Я думала, щось на мені повзе. Там ящерка маленька.
Я хочу хвост сесть.
Що ти хочеш?
Вже втекла.
Та ну сзади тебе прям руку протяни. Сзади, сзади, сзади.
Та де, блядь, вона, Тьома?
Ну, то, блядь, мені рухатися важко.
Ну, пипец.
Ми приїдемо сюди і зробимо фотки з заручин красиві в платтях у жовтні.
Я тоже хочу платье.
У жовтні, можливо, вже буде не так жарко.
Ну, я думаю, точно, сейчас трошечки це фін-фініш, я думаю, по жарі буде. Ну, я так не хотілося б в це вірити, конечно, щоб в вересні вже було хоча б там плюс двадцять, хоча б якось так.
Дуже хотілося. От прикинь, даже якщо ми от знайдемо фотографа, приїдемо фотографуватися сюди, то ж, то ж саме буде, я теж, я обригаюсь від е, жари.
Я буду нервничать. Ну да. Ні, так це не...
І, спот, і спотею, і на фотосесію. <laughs>
Да все все!
На фотосесію ж треба ще нафарбуватися. Ти прикинь, на вот это все.
О, да.
А в тебе буде цей.
Фу, если бы сейчас була с тоналкой.
Як це називається? Цей, те, що мені дуже не смішно оце.
Що?
Ну, цей мокрий макіяж, як називається.
А?
М?
Smoky eyes, во, во.
Мокрий. Мокрий.
Ну вона така, що вона в воду впала просто.
Ну да.
Ну це ж smoky eyes.
А, ну да, логічно.
А що, воно розтеклося все?
А,
Ну да, таке.
Да-да. Поняла.
а, дивіться, Яні, у Яни на три созвон, то есть нам надо або до, або після.
Да.
Давайте подивимося, де тут щось покушати можна, поки сидимо в баньці.
Хай в неї зараз буде созвон, хай вона сидить, ми поки знайдемо щось їсти.
Покушаємо і
Вона
Давайте я
поїдемо.
якраз,
спитаю, де вона сидить, тому що, може, вона знайшла собі каву.
може, там є їжа, да. І якраз після її созвона ми можемо вместе з нею піти купатись.
І цей... Куда ми ж вирішили
Або поїхати.
Та ні, ми поїдемо назад, ми вже там будемо.
поїхати і там купатися.
А, ну все, можемо поїхати, да, туди тоді.
І там покупаємо.
І якщо Яні треба буде опять на созвон, вона зможе зайти в лобі і, і попрацювати. А ми цей. От ми програли. Ми поняли, що ми вже просто не можемо гуляти. Занадто стало спекотно. Ми йдемо до машини назад. Фух. Е, ми, ми могли ще дуже багато місць подивитися, але просто це нікому зараз не в кайф. Всім дуже жарко, всі дуже хочуть пити. Е, а якщо ніхто не отримає задоволення, то кому це взагалі треба тоді? Ми зараз поїдемо назад в сторону готелю і будемо там шукати, де покушати. Покушаємо. А, кстати, тут от ми не змогли зараз ніде поїсти, тому що зараз все закрилось на цей обідній їхній сієсту. І відкриється вже в сім вечора. Це теж фішка, яка, яка мене харить трошечки в Італії. Тут ти не можеш будь-який час дня прийти в заклади покушати, бо більшість з них там закривається в обід і відкривається вже ввечері.
Не знаю, як італійці обідають, якщо чесно, і де вони обідають. Для мене це досі загадка. Хто давно живе в Італії, ну розкажіть мені, пожалуйста, як у них це працює. Бо зазвичай, типу, ну, в мене навпаки, в моєму розумінні, обід завжди має бути доступним всюди. Бо поснідати ти можеш вдома, повечеряти ти можеш вдома, а в обід це частіше за все час, коли ти десь кудись їдеш, щось робиш. Фу, блін, мені кажется, я зараз получу тепловий удар. Не прикольно. І тому не розумію цього. Ми скоротили путь так через поле, бо там в кінці наша машина припаркована. Я вся мокра до усрачки. До речі, каблучку сьогодні я ношу на середньому пальці, тому що я зрозуміла, що вона на мене великувата і з безім'яного пальця вона дійсно може легко знятися. Не спадає сама, коли я так роблю рукою, знаєте, але за щось я зачеплюся, і вона дуже легко спадає, а каблучка дорога. І тому я... І, ну, і мені дорога вона, і взагалі вона дорога, тому мені буде дуже сумно, якщо я її загублю. І я її вдягнула на середній пальчик, щоб вона була зі мною, але так, щоб я її не ризикувала фух, загубити. А потім ми її зменшимо трішки пізніше.
Сказав, be careful, it's, it's very cool, але типа воно не таке і холодне, як видно.
Як вино.
Ой.
Я знизу випила просто сам, походу, апероль.
Це саме апероль гіркий чи ти шприц?
Вибачте, я не можу нікуди діти цю палку.
Гіркий апероль. Тримайте. По факту, да, це типа апероль з, е, має бути з просека.
Ууу, grazie mille. Просто з просека, да. Апероль шприц і апероль з просека. Блять, я облилась.
Ну, підходьте, чокаємося, а потім ти будеш витиратися.
Не надо.
О, да, розмішать нормально.
Да.
У, чокнулись візуально. Хорошо?
Все в телефон.
Прям в?
Да.
Коротше, ми приїхали а, назад.
Не їж той кусочок.
Впало. Отут впало щось.
Ми приїхали до нашого готелю. І у нас тут є і пляж, і отакий бар, е, фургончик, де наливають апероль, колу, неважливо що, і можна замовити бургери, картошку фрі, все таке. Тьома зараз поїхав, так що ми тут самі, йому треба було по справах. М, А ми продовжуємо ще до вечора тут відпочивати, бо нам тут дуже подобається. Отак. Але гуляти ми вже сьогодні ніде не будемо, ми будемо тільки купатися. І все.
Давай по черзі. Ходка. Перша ходка. Раз.
Ууу, такий бик.
Раз.
Кстати. Yes.
Гарно виглядає.
Вау. Да. Круто.
Красиві, дивіться, які в мене подружки. Це просто якийсь ужас.
А це що то розсипалось?
Ось одна красива дуже подружка.
Ну він такий прям хороший.
Такий увесистий.
Да, він должен быть очень кот.
Ось ще одна красива дуже подружка. Скоро в неї весілля.
Точно? Должен быть, я думаю.
Ну, ще одна красива подружка. Іспанка, блін.
А, блін, я завтикала, що я тут не одна.
<laughs> Пробуємо.
Він дуже гарячий.
Італійський бургер.
Даже рукола є. Ну.
М. І ззаді мужики.
Пахне дуже смачно, якщо чесно.
Ти поки тільки хліб вкусила?
Угу.
<laughs>
Ага, полетіла.
Булочка дуже вкусна.
Чоловічки сидять, мужички, мужички.
Угу. Хороший.
Супер. Мы сейчас будем кушать вот так вот и пить.
Це найкраще, що ми зараз могли нарішати.
Реально.
Їй зараз дуже класно. Вона зараз прям кайфує. Да.
Трошечки камінчики ріжуть пузіко, але вообще не страшно.
Ми вже біля водички кайфуємо. Лежимо, правда, на чому попало, але нам окей. Ми покупались дуже хорошо, дуже кайфово. Я зараз, мабуть, схожу ще раз і вас візьму з собою. А то що це я з вами ще не плавала. У. Трошки хвилі піднялись і вода мутніша стала.
Да.
Ну, така хороша. Така освіжаюча. Це дуже ризиковано, що я щось тут з вами, бо о, паром швартується. Бо тут дуже різко глибоко стає. Але я ризикую заради вас.
Вона ризикована жінка.
Да. Вчора то, що я на цьому на, ма- м, господи, на кругу, коли фоткала, в мене стільки разів в голові пробігла картинка, як зараз він тоне.
Угу. Блін, тобі треба було, мабуть, давати або мій телефон, або мою ру- поняла цю штучку на руку.
Ручко. Та я щось не подумала. Це занадто швидко відбулося. Ох і гарно.
Ну, але класно, блін.
Да.
Так не хочеться прям звідси їхати, дуже подобається. Вайби круті.
Да, але, мабуть, ми вже часов сім-вісім будемо їхати додому. Нам ще їхати півтори години до Мілану.
Ага.
Такі от діла.
Що, може, на вихідних на море з'їздити?
Я дуже хочу.
Да, буде класно.
На вихідних на море. Ми можемо і раніше, ми можемо в п'ятницю.
У, блін, ні, в мене фенсі дзвінки.
Та в суботу.
А, стільки зранку.
А можемо і в неділю. Клас. <laughs> Там он дівчата.
Це якісь сексі вайби.
О, да. О, да. Ну і все. Ми на максимальному чилі. <laughs> Кайфі і красоті. Нам дуже красиво. Мені вже який день підряд так красиво, я не можу.
У нас сьогодні якось вчора ми більше двіжували, а сьогодні у нас такий розслаблений, такий двіж.
Да. Ну, не вважаєте нашої невдалої прогулянки.
Я ну вона теж більше розслаблена, якось така була.
No? Ну да. Тільки ми дуже вспотіли. Дуже жарко. Все, ми будемо прощатися вже з озером. Їдемо додому. А, я ставлю десять із десяти, серйозно, цьому місцю. Дуже тут красиво. А, якщо ще знайти не такі жаркі дні, то взагалі сто із десяти. Я точно ще сюди поїду.